Усім доброго дня! Сьогодні хочемо показати ще один наш будинок, який загальною площею 280 метрів квадратних, по будинку 200 метрів. Отак виглядає в'їзна група, парковка для 3-4 автомобілів. Все залежить від того, який, звичайно, автомобіль. Як ви помітили, від парковки є вхід в будинок, там технічна частина, присутня хвіртка з доріжкою такою до фасадної частини входу до будинка і також відкатні ворота, заїзд до парковки і накриття. Будинок у нас виконаний з вставками термодерева. Це тут у нас сосна. Ось таке виконання і клінкерна цегла по фасаду. Ось отак от. Навколо будинка виконана бруківка. Також озеленення зроблене. Стосовно вхідної групи, як ви помітили, вхідна група, ступені зроблені з підсвіткою, тіньовий профіль. Ось воду відведено в дренажний колодець. Від хвіртки вхід до центральної групи будинка, ось так. На фасадній частині каналізаційні люки. Ось так вони розташовані. Тут два, десь орієнтовно 12 кубів. Тут виходи під освітлення. Це все вже як додаткова опція. Ви можете під себе підібрати також відеонагляд, присутній вихід. Фасад клінкер. Ось такий клінкер, повноцінна цегла, дренажка відведена. Композитний матеріал алюмінієвий йде по фасаду. Досить стійкий такий матеріал, який використовується на фасаді, і обслуговувати його не потрібно. Тут у нас тераса виходить в такому стані. Вона не крита, відкритого типу. Ділянка розкривається ось так з тераси. І є також барбекю-зона, яка крита. На неї є вихід з будинка. На барбекю-зоні вже зроблена закладна під димоход. Тут ви собі розташовуєте барбекюшницю, підводите воду і, в принципі, все має спрацювати дуже добре. Давайте пройдемо вглиб ділянки, побачимо об'єм і площу самої ділянки. Ось так виглядає будинок майже з кінця ділянки. Дуже так естетично розташований, і також на ділянці присутні дерева. Є вільна частина ділянки від сосен. Так що подивитися, ось тут досить вдало розміститься басейн і все-таки інша така зона для відпочинку.
В цьому варіанті у нас присутня подвійна тераса, нижня, вона частково крита, частково відкритого типу, і верхня тераса, яка виходить з мастер-спальні. Давайте подивимось зараз планування. Так. Отже, на початку, як заходимо в будинок, ми бачимо вхідний тамбур, місце під шафу для верхнього одягу. Встановлюється автоматика, і тут слаботочка все в цьому куті, воно ховається таким скритим монтажем в шафі. Далі тут в нас така технічна частина, може бути, по суті, основний гардероб. І далі, от як ми припаркувалися, можемо зайти в будинок з парковки, таку технічну частину. Тут в цій ніші у нас котельня і також встановлюється все необхідне обладнання. Постірочна тут. Далі виходимо. Спільний санвузол для першого поверху. І на першому поверсі присутня кімната. Вона може бути в двох виконаннях, як кімната для гостей або кабінет. Під сходами також є місце. Його можна якось обіграти за рахунок меблів. І основна вітальня, кухня, кухонна зона ось тут місце. Вихід до барбекю зони ось тут. Це крита частина. І також вихід на основну таку якби терасу більшу, але не криту звідси. Тобто по факту, оце у нас вітальня, тут кухня і підйом на другий поверх. Дивимося другий поверх. Велике панорамне вікно. Міжповерхове перекриття, як ви бачите, от моя долоня, досить потужне, поєднується з монолітними сходами. На другому поверсі три кімнати. У нас виходить, є спільний санвузол, давайте по черзі. Перша кімната, вона така дитяча. Є спільний санвузол, теж по об'єму достатньо. Друга кімната з панорамними вікнами. І основна мастер-спальня. У нас з власним там гардеробом, санвузлом, з таким чудовим видом.
Ось так це виглядає. Давайте подивимося далі. Санузел і гардероб. Гардеробне приміщення і санвузол. Тут є вихід на верхню терасу бокову. Зараз ми подивимось з вами терасу, яка у нас іде з мастер-спальні. Ось виходячи на верхню терасу, ми бачимо, вона поєднується. Тут укладена у нас ПВХ мембрана. Це так виглядає ділянка з верхньої частини будинка, і вона також буде поєднана терасною дошкою і скляними такими поручнями звідси по всьому периметру. По ній можна ходити, зроблена водосточка скритого монтажу. Ось так виглядає будинок з другого ярусу. Отакий будинок чекає свого нового власника. Він готовий, по суті, для початку ремонту. Всі комунікації розведені, залишається підключити і почати чистові роботи по дизайн-проекту.